Ця прекрасна травнево-червнева пора у нашому закапелку світу знакова пишнотою і барвами виняткової рослини – рододендрона. Його назва походить з грецької і буквально означає «деревна троянда». Це одна із прадавніх квітучих рослин, викопні знахідки якої датуються 60 мільйонами років. Аналізи ДНК свідчать, що рододендрони не зазнали значних змін із тих далеких часів, але тоді ареалом їхнього існування були Північна Америка, Азія та Європа, і лише суворі кліматичні зміни призвели до зникнення рододендронів на європейських теренах. Колискою еволюції і їх видового розмаїття стали Гімалаї та Південний Китай. До сьогодні там панують найбільші скупчення диких рододендронів. Решта розселень Японією, Америкою і насамкінець Європою відбулися завдяки природній міграції. Дивовижні пристосуванці до гірських умов, вони часто зустрічаються на вершинах, цінують кислі ґрунти, мають тривале буття до сотні років. Рододендрони відносяться до родини вересових, і їхнє розмаїття вражає – понад 1000 різновидів, незліченна кількість сортів, гібридів та культиварів. Серед них є вічнозелені, листопадові, морозостійкі й тропічні. Найменші рододендрони стеляться землею і не перевищують 2 сантиметрів, найбільші утворюють розлогі дерева і сягають до 20 метрів. Зображення рододендронів присутні в старовинних китайських сувоях та на японських гравюрах, у поезіях, де рододендрони символізували пристрасть і тугу, витонченість і спокій, вигнання, самотність мандрівника. В Тибеті й Непалі листя рододендрона використовували як ліки, протизапальні засоби, від болю в суглобах, для зняття м'язової напруги. Настой з пелюсток зустрічається в аюрведі як серцевий тонік, засіб від кашлю і анемії. Окремі різновиди квіток досі широко вживані в кулінарії Гімалаїв. Також відомий так званий лабрадоровий чай, що є спільною назвою для кількох північних рододендронів, сировини улюбленого напою народів Дене та інуїтів. Унікальний карпатський рододендрон «Червона рута» також є основою для традиційного гірського чаю і лікувального сиропу, проте нині рослина потребує захисту, є червонокнижною. Чимало різновидів рододендронів токсичні. Навіть мед, зібраний бджолами із суцвіть рододендронів, може виявитись отруйним. Про такий божевільний мед, що викликає галюцинації, запаморочення, нудоту, у своїх працях писали Ксенофонт і Плутарх, а значно пізніше Агата Крісті в детективах. До Європи перші відомі рододендрони потрапили з Кавказу та Малої Азії лише у XVII столітті. Це були дикі різновиди, зокрема рододендрон понтійський, що нині вважається інвазивним на Британських островах.
Наукова класифікація рододендронів належить Карлу Ліннею, щоправда, він не відносив азалії до рододендронів, а виокремлював їх у самостійний рід рослин. Вікторіанська епоха популяризувала розквіт рододендронів у Європі. Їх привозили з Гімалаїв, Китаю, Бірми, Індії, Північної Америки для ботанічних колекцій, садів. Тоді ж розпочалася активна гібридизація, що триває донині. Одним із провідних збирачів-дослідників, а також ілюстратором рододендронів всередині XIX століття був Джозеф Далтон Гукер. Але були й інші. Ботанічна художниця і мандрівниця Меріан Норт подорожувала майже по всьому світу, малювала рододендрони з натури в Сікімі, Гімалаях, Малайзії, в Японії та Індії. 800 її робіт зберігаються в колекціях королівських ботанічних садів К'ю. На межі 19 і 20 століть особливо відзначився успіхами у знахідках унікальних рододендронів натураліст Ернест Генрі Вілсон. Його навіть називали мисливцем за рододендронами. Представники азійських сортів, що нині носять його ім'я, ростуть і в нашому саду. У Північній Америці понад 3 десятки видів рододендронів здавна існують у дикій природі, сотні інших асимільовані й культивовані в садах і парках. Апалачі відомі своїми рододендроновими тунелями, фантастичними вічно-зеленими заростями. Корінні народи, зокрема черокі, цінували рододендрон за лікарські властивості, використовували як барвник. Західне Тихоокеанське узбережжя не менш уславлене красою цих рослин. Наш штат Вашингтон має за офіційний символ береговий рододендрон. Також це один із ключових центрів селекції рододендронів у світі. Через доступність і невибагливість місцеві садівники ставляться до рододендронів з легкою поблажливістю. Для мене ж вони залишаються чимось екзотичним і казковим. Щороку я з нетерпінням чекаю рододендронового сезону, регулярно поповнюю нашу вже чималу колекцію новими різновидами, дрібнішими, делікатнішими азаліями, що найчастіше є листопадовими, та поважнішими, витривалішими, вічно-зеленими рододендронами. Сад надихає мене занурюватись в історію квітів, шукати їхні перегуки з мистецтвом, дбайливо збирати їх і нести в дім.
Пишні суцвіття рододендронів пасують поверхням і навіюють романтичний настрій, ніби продовжують історію наших чудесних завіконь. І водночас є чудовим приводом плекати естетику зеленої академії, виставляти на показ натуралістичні гравюри Джозефа Гукера, репродукції на домашньому текстилі, звертатися до мистецьких видань і посібників з флоріографії. Вікторіанська епоха позначала рододендрон символом гідності, урочистості, адже це була рослина престижу, шляхетних садів та оранжерей. І водночас, через свої отруйні властивості він асоціювався з прихованою пристрастю і небезпекою. Білий рододендрон, в залежності від контексту, міг трактуватися як недосяжне кохання, завершення стосунків, вічний спочинок. Зовнішня грація і внутрішня небезпека створювали рододендронам та азаліям бездоганний романтичний вікторіанський, трохи готичний імідж. Для маленької вишуканої інсталяції я обираю білосніжний азалієвий рододендрон сорту 19 століття Ледіфолія альба або Долина Делавер. Він не хизується яскравістю, а втім сповнений зворушливої ніжності. Походить з Азії, але був гібридизований у США і представлений в Європі як альтернатива олеандру. Улюбленець британських оранжерей, що безмежно цінувався за чистоту і поетичність образу в бутоньєрках і малих квіткових композиціях. Таке символічне поєднання різних аспектів моєї сьогоднішньої розповіді.